Вітаю, друзі! З вами адвокат Бурдужа Анна Валеріївна, і зараз ми поговоримо про різницю між договіром дарування та заповітом. І що краще. Вирішувати, звичайно, вам, що для вас буде краще, але якщо ви даруєте майно, нотаріус посвідчує договір дарування, то особа, якій ви даруєте, відразу стає власником цього майна, і ви втрачаєте вже право власності. Якщо укладається заповіт, то отримати право власності на це майно за заповітом зможете лише тоді, коли відкриється спадщина. Тобто, наприклад, на пальцях розповідаю, бабуся вирішила заповісти майно. Поки бабуся жива, майно є її власністю. Як тільки вона померла, відкрилася спадщина на все її майно, ви вступаєте, подаєте заяву на вступ у спадщину, через півроку нотаріус видає вам свідоцтво про право на спадщину за заповітом, реєструє, і з цього періоду ви стаєте власником цього майна. Тобто при даруванні відразу, при заповіті лише коли відкриється спадщина. Тому вирішувати вам. Підписуйтесь на мій канал та будете знати більше.